Шановні Лариса Дмитрівна, шановні учасники конференції, щиро сердечно вітаю вас з початком роботи конференції, присвяченої історії освіти. І хочу підкреслити, що тема конференції надзвичайно важлива з огляду декількох обставин. Ну, перш за все, без знання історії освіти, в даному випадку української освіти, неможливо творити сьогодення і майбутнє освіти. Неможливо максимально використати і ефективно використати наше освітнє минуле, освітнє сьогодення для проєктування і творення освіти майбутнього. По-друге, дана тема в умовах України актуальна ще й тому, що нам доводиться, і я думаю, що ось ці зусилля потрібно посилити, нам доводиться в певній мірі переглянути не тільки історію як таку України, але й історію освіти України. Тому що та обставина, що трактування освіти України здійснювалось в контексті спочатку Російської імперії, а потім Радянського Союзу, воно на сьогодні не відображає дійсним чином істинну історію української освіти. І її, я хочу це підкреслити, її оцінки, її різних етапів, різних досягнень і різних недоліків, тобто її сутності. І нам важливо очистити історію української освіти від того, що не властиве для неї, від того, що викривляло істинну суть цієї історії. І третє, зазначу, що, безумовно, нам дуже важливо максимально відобразити не тільки історичне минуле освітньої діяльності, але й постаті, які відіграли значиму роль в освітній діяльності України. І це може зробити тільки структура, чи очолити це структура, яка професійно займається цими питаннями. Це наша бібліотека імені Василя Олександровича Сухомлинського, це всі ті дослідники, хто працює в цьому напрямку. Нам не потрібно псевдогероїв, і разом з тим ми не повинні забути тих людей, які дійсно внесли суттєвий вклад в розвиток освіти в Україні у всіх часах, включно з сучасним етапом. Ну і, безумовно, я хотів би, щоб ми, говорячи про історію освіти, не тільки сконцентрували свою увагу на давніх часах, на минулому столітті, але вже й на історії сучасної української освіти, освіти незалежної держави. І тут особливо хотілося б побажати, щоб ми не втратили із поля зору тих людей, які працювали в освіті, які пішли захищати Україну і які, на превеликий жаль, загинули. Ми повинні на рівні школи, навчального закладу освіти того чи іншого, ми повинні обов'язково пам'ять про них зберегти і повинні пам'ятати про цих людей всього нині і в нашому майбутньому. Шановні друзі, ще раз щиро вітаю вас з початком роботи конференції. Успіхів вам і всіляких гараздів. Україна переможе! Слава Україні!